В одному із своїх відео я показував зимню, зимнє щеплення хвойних культур живцем. Робив щеплення глауки глобози. Ось така ялинка з голубою хвоєю. Також робив деякі види різних соснів жовтою хвоєю зимою. Зараз хочу показати результати. Ось бачимо трьох-чотирьохрічні сіянці ялинки, на які робилися щеплення. Робив штамбік, в даному випадку сорт Глаука глобоза голубою хвоєю. Бачимо, живець дуже добре прижився. Обв'язки я вже всі познімав. Дав хороший приріст. Ось теж бачимо. Добрий живець прижився. Тут теж приріст хороший дав. Це щеплення робилося зимою. Зимою за столом живцем. Ось такі дало прирісти. Тобто все дуже добре прижилося. Тут різних, різні види хвойних у мене. Я робив щеплення. Також і сосни. Бачимо, теж прижилося, дало приріст. Ось так розпускається живець, вже розпустився. Сосни з жовтою хвоєю. Вінтерголд. У нього хвоя зимою жовтого кольору. Ну, а це вже двохрічні. Двохрічні щеплення. Це вже обрізані. Значить, перший рік ми не робимо обрізку. Так воно буде стояти весь рік і перезимує в такому стані.
А на слідуючий рік весною будемо робити обрізку на, на рівні щеплення. А це все будемо обрізати верхню частину. Залишимо тільки щеплений череночок, жив-, живець, щоб він почав самостійне життя. Буде краще розвиватися і вже буде зовсім другий вигляд мати. А це обрізані двохрічні щеплення, яке робилося в минулу зиму. Вже обрізана верхня частина. А це так розпустилося в цьому році, вже приймає форму задану, яка притаманна для сорта. Тут різні в мене є щеплення і сосни, і ялинок. Ось такі сосни двохрічні вже є. Цієї весни рано я їх обрізав. Це почало розпускатися вже. Считаються двохрічки, вони вже приймають свою форму, яка необхідна для даного сорта. Сосни привиті на невеличкому штамбі. Вони всі, як правило, шаровидні будуть, тільки різні форми, різні сорти. Більш щільною кроною, з довгою іголкою, з короткою іголкою, з жовтою хвоєю і так далі. Ось площадка, на якій я вирощую сіянці хвойних культур, на які буду потім робити щеплення. Тут ялинки в мене ростуть двохрічні, далі трьохрічні, сосни, сосна звичайна, на яку теж будемо робити щеплення. Тут модрина сіянці, трьохрічні сіянці модрини, на яку теж будемо робити щеплення. Також ростуть сіянці ялиці.
Двох-трьохрічні. Все це буде взимку прищіплятися живцем на сортові культури хвойних. А зараз поки що за ними кожен день потрібно доглядати. Поливи, саме головне, від спеки притіняти. Ну і боротьба з бур'янами, які після дощу почали активно рости.